Доброго ранку, дорогі брати і сестри.
Доброго ранку.
Вітаємо вас в цей ранковий час і раді, що ви приєднуєтеся до нас, аби разом помолитися, прославити нашого Господа і попросити Його про милість, про доброту до нас, подякувати Йому, що Він благий Бог і що Він залишається з нами, не покинув нас ні на хвилиночку. Слава нашому Господу!
Алілуя, алілуя.
Перед молитвою я хотів би прочитати дуже цікаву історію. Вона завжди мене вражала, любив її з самого дитинства. І хочу нагадати для нас усіх, це текст з Дії святих апостолів, 28 глава, з першого вірша. Історія про Павла, коли Павло і ті, хто з ним пливли, вони врятувалися від великого шторму, корабель був розбитий, але ніхто не загинув, бо Господь відкрив Павлу, що всі, хто з тобою на цьому кораблі, вони виживуть. Хоча обставини говорили зовсім інше. Буря була така страшна, що вже всі змирилися з тим, що вони загинуть. Але Господь врятував. І от що відбувалося, коли вони врятувалися. Написано з першого вірша. Коли ми врятувалися, то довідалися, що острів зветься Мальта. Тубільці виявилися нам надзвичайну людяність виявили нам. Запаливши вогонь, вони приймали нас усіх, тому що був дощ і холод. І коли Павло назбирав купу хмизу і поклав на вогонь, то змія, виповзши через жар, вчепилася в його руку. Як тубільці побачили, що змія звисає з його руки, то говорили один одному: напевно, цей чоловік убивця, оскільки йому, врятованому від моря, помста не дозволила жити. І він струснув змію у вогонь, не зазнавши жодної шкоди. Вони ж очікували, що він спухне або вмить упаде мертвий. Як того довго очікували і бачили, що нічого злого йому не стається, змінили думку і почали говорити, що він Бог. Знаєте, аж до смішного так, коли ми читаємо цю історію, ми бачимо, що коли Павла вжалила, вкусила ця гадюка, то тубільці, тобто туземці, ті, хто населяли ту землю, вони знали, що це за гадюка. Для них це не була якась невідома загадкова гадюка. Вони знали. Їхні очікування були виправдані. Тобто все було логічно. Коли така гадюка кусає, то людина помирає. Але що сталося? Павло струсив ту гадюку в вогонь і продовжив далі займатися вогнищем, не дивлячись ні на що. Вони чекали, чекали, що він зараз почне опухати, синіть, задихатися або впаде одразу замертво.
Але нічого не сталося. І тоді вони змінили свою думку і сказали, значить, ти Бог. Знаєте, цю історію, вона мені згадалася в контексті того, що були певні очікування у всіх на світі про Україну, коли певна зміюка з півночі вкусила Україну, вжалила нас своїми ракетами, своїми снарядами, своїми мінами, своїми танками, літаками, дуже сильно вжалила Україну. І весь світ спостерігав, перед тим, як почати чимсь допомагати Україні, весь світ спостерігав, що буде коїтися з Україною, що станеться з Україною. І знаєте, люди, політики великих держав хитали головами відносно України і казали, зараз вона просто впаде замертво. І так, ми ще не струсили ту змію, вона ще тримає міцно свої зуби в тілі нашої країни, але слава Богу, ось уже 2 роки, майже 2 роки, як ми не впали замертво, по милості Божій ми стоїмо, по милості Божій кордони України бороняться, з усіх сил ми боремося і ми просимо, Господи, будь милосердний до нас. Не від Павла залежало те, що він не загинув від укусу, від Господа залежало. Господь явив своє чудо, Господь явив свою силу, і Павло не загинув.
Амінь.
Я вірю, що якщо Господь явить свою силу по відношенню до України, ми не загинемо. Давайте помолимося. Отець Небесний, ми вдячні Тобі, Господь, за те, що не дивлячись ні на які прогнози, ні на які експертні думки, сьогодні Україна продовжує жити, продовжує стояти, продовжує боротися і виборювати свою свободу.
Алілуя, Ісус. Поклоняємося Тобі, Боже. В ім'я Ісуса, Боже.
Сьогодні, Боже, не дивлячись на те, що та змія ще теліпається на руки нашої країни, але ми знаємо, Господь, що чудо вже відбулося.
Алілуя, Ісус.
Чудо те, що Україна продовжує жити.
Амінь, Боже.
Слава тобі, Господь! Ти відповідав нам на наші молитви.
Алілуя, Ісус.
На протязі цих 2 років ти багато-багато милості явив для нас. І якщо згадати все, не вистачить часу, днів не вистачить, аби все обговорити. Ти, Господь, скільки добра і милості явив для України. І, звісно, Господь, те, що Україна ще стоїть, це є чудо Твоє, це не від нас, це не від людей, це по Твоїй великій милості. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти продовжуєш берегти Україну, за те, що Ти продовжуєш берегти наших людей.
Алілуя, Ісус.
І ми віримо, Господь, що рано чи пізно нам вдасться струсити цю змію в вогонь.
Ми рано чи пізно просто позбавимося цієї змії. І Ти загоїш Духом Святим всі рани нашої держави, всі рани людей наших, сімей наших, Господи, вони будуть загоєні Твоєю благодаттю.
Амінь, Боже.
Дай нам, Боже, тільки навернутися до Тебе, дай нам тільки прильнути до Тебе, Господь, до Твоїх обіймів, до Тебе, Господи, до Твоєї благодаті, аби Твоя благодать мала повну дію в нашому житті.
В ім'я Ісуса Христа.
Ми просимо Тебе про це. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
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 Боже.
Заспіваємо гарну пісню для слави Господа і ще трохи порозмірковуємо про очікування і реальність.
Как прожить на свете без любви, без любви святой, не зная Бога? Без тебя печальны мои дни, сердце пустота, в душе тревога. Без тебя темно, без тебя несчастья, без тебя тоска, сердце рвет на части. А с тобою я забываю беды, забываю боль, ты моя победа. Только ты умеешь так любить, только ты во власти дать прощение и отцом, и другом моим быть, забывая боли и терпение. Без тебя темно, без тебя несчастья, без тебя тоска, сердце рвет на части. А с тобою я забываю беды, забываю боль, ты моя победа. Если ты со мной, я не боюсь трудных и опасных испытаний. Именем Твоим с грехом борюсь, быть С тобой предел моих желаний. Без тебя темно, без тебя несчастья, без тебя тоска, сердце рвет на части. А с тобою я забываю беды, забываю боль, ты моя победа. А с тобою я забываю беды, забываю боль, ты моя победа.
Слава Богу. Олександр Васильович, скажи, ну правда ж, забуваємо, що й війна, коли поклоняємося Богу, коли славимо Господа.
<clears throat> Да. <clears throat> Дуже гарне слово Петро Миколайович прочитав сьогодні, <clears throat> що перемога залежить від Господа. Написано, що коня готовлять на день сраження,
Битви, да.
битви, да, а перемога від Господа. І знаєте, ми надіємося тільки на Бога. І сьогодні ще раз показує, що проклятий всякий, хто надіється на людей, хто навіть плоть свою робить опорою. Інколи ми думаємо, я щас як вийду, як скажу, як зроблю. І коли приходять такі, знаєте, важкі випробування, то зразу показує, хто такий я, де твоя віра, в чому твоя віра, на що ти надієшся. От якраз важкі часи вони показують, на що ми надіємося. Якщо ми надіємося на Господа, то ми завжди будемо в перемозі, тому що Господь є наша перемога. І як би не кусала нас ця гадюка, то на українській мові написано порождення єхиднини, кодло гадюче. Знаєте, це ціле кодло. <clears throat> Брехня на брехні, там, знаєте, всяка пропаганда, і війна, і інші країни.
Це жах.
І казалось, я от думав, коли почалася війна, я думав, ну така очевидна річ. І там деякі ще росіяни говорили, так це ж не ми воюємо, це вони ж самі між собою воюють. Уже Путін сказав, що я вводю війська, я там денацифіковую, там демілітаризовую. І все одно люди наскільки здатні, на жаль, навіть серед віруючих людей. Вже пройшло, ну, практично 2 роки війни, вже ми говоримо, що скоро 2 роки через декілька днів. І люди все одно, ну, знаходяться такі люди, які приймають брехню.
Для мене це загадка, особливо, ладно, там для невіруючих, ну для віруючих людей, які прожили в Україні. Ми не говоримо за росіян, не говоримо там за американців, за європейців, ми говоримо за українців, які жили в Харкові. І вони продовжують говорити отаку ахінею, знаєте, нести маячню таку, да.
Маячню.
Це ще раз показує, що, знаєте, є дух, який обольщає народи, написано. Не тільки, знаєте, тобто є такий сильний дух, який обольщає людей, а є дух, який може завести в оману цілі народи.
Так.
Цілий світ можна завести брехнею. Я ще раз тепер для мене стає зрозумілішим, як це прийде Антихрист і всі будуть йому поклонятися. Тобто, наскільки дай людині якісь блага економічні, там, я не знаю, культурні, там якось для розвиток, якесь майбутнє, впевненість в завтрашньому дні. І люди будуть вірити в всяку маячню, всяку неправду. І тому ще раз Господь говорить, що якщо ті, що утверждаються в Господі, ті мають цю основу. От тут такий камінь лежить білий. І тут дуже сильне таке слово написано, що ім'я, яке ніхто не знає, кроме того, хто получає. Знаєте, Ісус сказав, що на цьому камні создам церкву мою, і ворота ада не одоліють. Знаєте, і от ми являємося такими камнями, якими складуємося в церкву Христову. І, знаєте, якщо сатана хоче збити якийсь фундамент, то в нього не вийде. Він може вдарити в стіну, він може завалити якийсь там прольот, знаєте, в стіні. Але фундамент нас ніхто не може вибити, тому що наш фундамент – це Ісус Христос.
Амінь.
Це той камінь, на якому Христос створив церкву.
Так.
Тому ми вдячні всім братам і сестрам, які продовжують, не дивлячись на те, що війна вже йде 2 роки, вони продовжують молитися за нас, підтримувати нас. Ми дякуємо вам і ми віримо, що настане перемога від Господа, тому що ми в Господі завжди переможці.
Так, дякуємо за молитви, дякуємо за підтримку. Нехай Господь благословить. Ми молимось і за вас, ви моліться за нас. Хотів би одну думку сказати, Олександр Васильович, і поведи нас в молитві. Цікаво, так, зрозумійте просто мене правильно. Коли Павло струсив змію в вогонь, його стали сприймати як Бога, його проголосили Богом. Павло був достатньо духовною, зрілою людиною, звісно, щоб не приймати на себе це. Але ж дивіться, як часто ми можемо обожествляти, восторгатися людьми, там, керівниками, полководцями чи ще кимсь, хто щось там десь зробив, і ми вже готові його, знаєте, носити на руках, обожествлять, приписувати йому чуть ли не якісь там неземні характеристики. І це є небезпечно для християн.
Небезпечно надію свою полагати на людину. І я вірю, що коли знайдеться людина, яка буде тверезою, яка буде богобійною, яка буде давати Богу славу, коли скаже, це Господь нас зберіг і Господь нас спас, то такій людині Господь дозволить струсити цю змію. А доки нема такої людини, то, можливо, ще ця змія буде теліпатися на нашій руці, на нашому тілі. Ми не загинемо, Господь не дає нам загинути, але, бачите, ще й скинути в вогонь ми її не можемо. І я думаю, що Господь чекає таких людей, вірних, розумних, посвячених, тверезих, які будуть мати правильне розуміння речей і які скажуть, якщо Господь нам не допоможе, то загинемо ми. І тоді Господь допоможе, і тоді Господь спасе, і ця змія полетить у вогнище. Нехай допоможе нам Господь.
Амінь. Про це помолимося. Дорогий Батько Небесний, вдячні Тобі, Боже, за цей новий день, який Ти нам даєш.
Боже Небесний, хвала Тобі, Ісус.
Ми дякуємо Тебе за Твою надію, яку Ти нам дав серце, за Твою віру, Господи, за те, що Ти відкрився тим, хто не шукав Тебе, Боже.
Алілуя, Господь. Да, Господь.
Ми продовжуємо вірити і надіятись на Тебе.
Дякуємо, Господь.
В нас ні на кого більше надіятись. Ти основа нашого життя, Ти благословіння, Господи, Ти наша сила, Ти наша, Господи, слава, тому ми прославляємо тільки Тебе завжди, Господи, ми готові сказати слава і подяка Тобі за все.
Да, Ісус. Да, Ісус. Алілуя, Ісус.
Благослови цей новий день, тих, хто дивиться зараз цю трансляцію.
Благослови.
Наші проблеми ми несемо на руках молитви перед Тобою, віримо, що Ти все, Господи, вирішиш, як Тобі угодно. Отець, Син і Дух Святий.
Амінь.
Амінь.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.